Шановна академічна спільнота Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, дорогі краяни, панове українці, у ці благословенні дні, коли перша зірка сповіщає світові про велике диво, прийміть найщиріші вітання з Різдвом Христовим та прийдешнім новим 2026 роком. Різдво – це не просто дата в календарі, це час єднання, коли небо стає ближчим до землі. Народження Христа нагадує нам, що навіть у найтемнішу ніч сходить зірка, яка вказує вірний шлях, а світло віри та добра завжди перемагає темряву. Ми завершуємо цей рік із почуттям глибокої вдячності, насамперед нашим мужнім захисникам і захисницям, завдяки яким ми маємо змогу жити, навчати і навчатися на рідній землі. Вдячності кожному з вас за стійкість, за вірність покликанню педагога і за те, що гідно тримаєте наш освітній стрій. Я пишаюсь нашою спільнотою, бо ми довели, віра дає нам силу стояти, а знання дадуть силу відбудувати Україну. Нехай прийдешній рік стане роком нашого спільного переможного миру та нових звершень. Бажаю вам мудрості навчати, жаги навчатись та натхнення творити. Хай різдвяна зірка осяє ваш життєвий шлях, нехай у ваших домівках лунає щира коляда, а за святковим столом панує злагода. Просимо у Всевишнього захисту для наших воїнів та Божої ласки для наших родин. Зичу вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, особистих злетів та родинного тепла. Гарних вам свят, затишного святвечора та щасливого Різдва. Хай колядка буде гучною, кутя багатою, а Україна вільною, незалежною та прогресуючою. Христос рождається! Славімо Його!
Роди, Боже, хліба, роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Роди, Боже, хліба, щоб країна квітла, щоб країна квітла. Дай нам, Боже, сили, дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб Були у мирі. Дай нам, Боже, сили, щоб були у мирі, щоб були у мирі.